Передбачає в нас зміни до статті двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, і вони будуть викладені в новій редакції. У статті двісті десять, яка встановлює відповідальність за порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, передбачить штраф під час дії воєнного стану від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Е, У статті двісті десять прим один, яка встановлює відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, також передбачить штраф під час дії воєнного стану. Е, Це дуже важливо, бо там деякі ставки змінюються саме під воєнний стан. Від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для громадян, а для посадових осіб, тобто для бізнесу, для керівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб, громадських об'єднань, тобто всіх юридичних осіб, які в нас є, від тридцяти чотирьох